Цього моменту в Україні та Румунії чекали майже 5 років. Судді Міжнародного суду ООН розрубують Гордіїв вузол, який не могли розв'язати політики з часів існування СРСР. Гаазький суд проводить морський кордон між державами-сусідами і робить це не так, як хотіла б якась зі сторін.
Суд анонімно вирішив, що лінія морського кордону, який розмежовує континентальний шельф та економічні зони Румунії та України у Чорному морі, повинна обігнути 12-мільну зону територіальних вод України вздовж острова Зміїний.
Україна переконала суддів: Зміїний – це таки справжній острів, а не скеля, як доводили румуни. Заради цього в останні роки Зміїний активно заселяли і навіть заснували там населений пункт – селище Біле. А отже, шельф у радіусі 12 миль від острова за міжнародним правом український. Суд зважив і на те, що узбережжя України майже в 4 рази більше, ніж Румунії, тож Україна дістала чималий шмат спірної території. Проте компромісну лінію кордону служителі Феміди провели все ж таки східніше, ніж того домагався Київ. Усіх амбіцій Бухаресту не задовольнили, проте зону економічної діяльності Румунії розширили. Обидві сторони запевняють, вердиктом задоволені.
Так, ми задоволені тим, що було знайдено цивілізоване рішення цієї проблеми, і відтепер у відносинах між Україною та Румунією немає жодних спірних питань. Згідно з наших підрахунків, Румунії відійшло приблизно 79% території, на які вона заявляла свої права, а загальна площа якої становить 12 тисяч 200 квадратних кілометрів.
Такі цифри дають підстави деяким експертам говорити про дипломатичний програш України. Так, у керівника Центру енергетичних досліджень Костянтина Бородіна є підозри, що разом з акваторією румунам відійшли поклади газу із запасом у 200 мільярдів кубометрів. Саме родовища вуглеводнів на Чорноморському шельфі і були справжньою причиною міждержавних суперечок. Та про реальні втрати енергоресурсів говорити зарано, адже через невизначений статус шельфу геологічна розвідка тут майже не велася. За оцінками науковців, досліджено менше 5% перспективних родовищ, а в Міністерстві закордонних справ настрій оптимістичний, адже тепер ніщо не заважає видобувати нафту і газ на шельфі Зміїного.
З часу оприлюднення рішення, маю на увазі сьогоднішнього дня, у тому районі, що відійшов до України, ми можемо розпочинати і проводити повноцінну господарську діяльність.
За прогнозами, на українському шельфі можуть залягати більше ніж 1800 мільярдів кубів газу та 160 мільйонів тонн нафти. Їх видобуток міг би суттєво знизити рівень енергетичної залежності України. Проте після суду з Румунією на вирішення чекає суперечка з іншим сусідом. Росія прагне добитися права спільно розробляти поклади на шельфі Керченського півострова, який згідно радянських карт належить Україні. Вітчизняне МЗС поки що не втрачає надії домовитися з сусідами про делімітацію україно-російського кордону в Азовському та Чорному морі. Проте, якщо не вдасться розійтися полюбовно, залишають за собою право скористатися досвідом Румунії. Олександр Аргат, Олександр Котельников, П'ятий канал.